Загинула 11-річна дитина. Хлопчика, який катався на велосипеді, збив мікроавтобус. Трагедія сталася в одному із сіл на Дрогобичині.
Дорожньо-транспортна пригода сталася напередодні о 17-й годині. В селі Опака Дрогобицького району 32-річний водій автомобіля Volkswagen Transporter, здійснюючи обгін, в'їхав 11-річного велосипедиста, який прямував у тому ж напрямку. Внаслідок ДТП дитина отримала тілесні ушкодження. Незважаючи на зусилля лікарів, хлопчик помер у швидкій. Що спричинило аварію, з'ясовують правоохоронці.
Порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 8 років.
Окрім цього випадку, за минулу добу на Львівщині сталося ще дві дорожньо-транспортні пригоди за участю велосипедистів. Травмовано дитину і чоловіка.
Також зазначимо, за півроку на Львівщині сталося понад 200 дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв мототранспортних засобів та велосипедистів. Більшість ДТП трапилась внаслідок перевищення швидкості та порушення правил маневрування.